O I та O Y, O W та O U, A U та A W. Що це за дифтонги та як правильно їх читати? Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. В попередніх відео ми з вами розібрали short and long vowels, тобто короткі та довгі голосні звуки, які репрезентуються на письмі голосними літерами в англійській мові. У цьому ж відео ми з вами розберемо більше диграфів з голосними та приголосними літерами. Для початку хочу нагадати вам, що таке диграф. Диграф – це поєднання декількох голосних, а інколи і голосних з приголосними. Почнемо ми сьогодні з вами з того, що при вимові більшості цих диграфів сам чорт ногу зламає. Тому що якщо, до прикладу, O I та O Y звучать просто як oi, то O U може звучати абсолютно по-різному, хоч ми вже з вами і говорили про те, що цей диграф звучить як U, так? Він може звучати і як au, і як O, і як A. То саме стосується і диграфа A U. Тож давайте почнемо з простої пари O I та O Y, котрі звучать виключно як oi, та розберемо такі приклади, як oil та boy. Тож oil. O I, O I, oi, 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 oil. Point. O I, O I, oi, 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 point. Тепер давайте перейдемо до диграфа O Y, як в слові boy, так? Тобто O Y, O Y, oi, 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 boy. Або як в слові oyster. Тобто O Y, O Y, oi, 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 oyster. Диграфи A U та A W звучать переважно як довгий звук О, в таких словах як author чи Australia, та law чи straw, тож author. A U, A U, O, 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 author. A W, straw. A W, A W, O, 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 straw. І так, починаємо ламати голову, коли та в якому слові писати A W чи A U. Якщо звук О стоїть на початку або всередині слова, ми використовуємо диграф A U. Наприклад, в слові autumn маємо A U на початку, так, та вимовляємо його як О. Якщо ж звук О стоїть в кінці слова, ми використовуємо A W. Наприклад, в слові saw. Однак існують винятки, коли за звуком О в кінці слова слідує одна літера, так? Тобто L, N або K. У таких випадках також використовується A W.
У англійській мові такі диграфи, як O W та O U, можуть вимовлятися по-різному, в залежності від слова, знову ж таки. Вони можуть звучати як ow, як в слові cow, або O, як в слові crow. Тож як відрізнити їх одне від одного? У багатьох словах, особливо тих, що мають французьке походження або були під впливом французької мови, O U та O W можуть вимовлятися як ow, як щось дуже схоже на звук в таких словах, як cow та loud. В деяких словах, особливо в британській англійській та в словах англійського походження, O U та O W може вимовлятися як O, як щось схоже на звук O в слові though та crow. Диграфи O W та O U звучать як ow в таких словах, як cow, так? Тож O W як ow в слові cow. Тобто O W, O W, ow, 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 cow. O W як O в слові crow. Тобто O W, O W, O, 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 crow. O U як ow в слові house. O U, O U, ow, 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 house. O U як O в слові though. Тобто O U, O U, O, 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 though. Але будьте обережні, тому що інколи O U може звучати як коротка О, як от в слові for, так? Або як А в слові country. Друзі, повторюйте вдома всі диграфи, що ми розібрали сьогодні, тобто O I та O Y, O W та O U, A U та A W. І пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!